Щоб наважитися на розслідування злочину за допомогою астрології, необхідно насамперед знати не тільки місце народження жертви, жертви цього злочину, не тільки дату її народження, але й точну годину народження. Про те, що Андрій Парубій народився в Червонограді тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, відомо усім, хто цим цікавився. Але майже ніхто не знає годину його народження. Тому якщо я скажу вам, що він народився о двадцятій годині двадцять чотири хвилини, то мені ніхто не повірить. Мовляв, а звідки відома така точність? Проте, як ви побачите, це справжній гороскоп Андрія Парубія, що й підтверджується аналізом цього гороскопу. Аби перевірити, чи правильним є гороскоп політика, який свого часу досягнув немало на відповідному поприщі, насамперед дивимося, де саме знаходиться парс влади або точка влади. Тут парс влади знаходиться, як бачимо, у двадцять сьомому градусі Близнят, а у першому градусі Рака, тобто досить близько від нього, детерміноване колесо фортуни або парс талану. Також і місячні вузли із двадцять п'ятого градуса Водолія та Лева утворюють, хоч і не зовсім точні, проте все ж сприятливі аспекти трин та секстиль до парсу влади. Не випадково ж Андрій Парубій свого часу був спікером Верховної Ради. Також цей гороскоп показує, що Натео не надто довго протримається при владі, адже Венера із двадцять п'ятого градуса Стрільця утворює тут до парсу влади опозицію, негативний аспект. І взагалі в цьому гороскопі Венера вкрай шкідлива планета, адже вона також утворює квадратуру до Плутона, детермінованого в першому полі, нехай і квадратуру неточну. Адже перше поле – це поле даної особистості, і кожна планета, яка утворює негативний аспект із планетою в першому полі, це важливий шкідник даного гороскопу, тобто ворог самого натива, власника гороскопу. Також тут Венера утворює точні позитивні аспекти трини секстиль до місячних вузлів. Проте один із місячних вузлів може бути пов'язаним із таємними ворогами натива, адже знаходиться він у дванадцятому полі. Нагадаю, що тут Плутон детермінований у першому полі.
Детермінація Плутона в першому полі – це завжди владний, рішучий, жорсткий і навіть дещо різкий характер, що, власне, й було характерною ознакою іміджу Андрія Парубія. Отож, навіть із таких деталей помітно, що гороскоп, скоріше за все, правильний. І тепер ми маємо змогу визначити, хто ж був замовником та виконавцем вбивства Андрія Парубія. Астрологія не може дати цю відповідь прямим чином, тобто вказати прямо на якусь особу, але вона показує її ознаки. І в сенсі поставленого завдання особливої уваги даному гороскопі вартує зв'язка трьох планет – Нептуна, Юпітера і Марса. Усі вони розміщені наприкінці третього поля, а водночас на початку знаку Стрільця. І також, коли ставимо таке завдання перед собою, то слід дивитися в першу чергу на вершину восьмого поля, яка тут знаходиться в Овні. Час народження нічний. Вночі Овном володіє Марс. Таким чином, восьмим полем тут володіє Марс, що знаходиться у Стрільці. І хоч Марс володар восьмого поля в даному гороскопі, але вся ця комбінація не мала б фатальних наслідків, якби ця зв'язка трьох планет через посередництво Нептуна та Юпітера не мала прямого зв'язку із Парсом смерті, розміщеним у двадцять шостому градусі Риб. Парс смерті тут утворює опозицію до Плутона у першому полі та квадратуру до Венери, яка знаходиться у Стрільці, так само як і Марс, тобто під впливом нічного володаря Стрільця Нептуна. Тоді як володарем риб вночі є Юпітер, він же тут і володар Парсу смерті. Отож, з'єднання володаря восьмого поля, у даному випадку Марса, із володарем Парса смерті, у даному випадку це Юпітер, обов'язково мало б призвести до наглої смерті. І зовсім не випадково те, що ця трагедія сталася саме зараз, коли між Плутоном та Венерою знову утворився негативний аспект, цього разу опозиція. А Уран із другого градуса Близнят утворив опозицію до зв'язки трьох планет на початку Стрільця в гороскопі Андрія Парубія. Адже, нагадаю, йдеться про зв'язку планет, кожна з яких мала б відігравати певну роль у містерії його наглої смерті.
Кожен астролог вам скаже, що спричинена Марсом смерть – це завжди смерть від зброї. Якщо ж Марс у стрільці, то і зброя мала б бути вогнепальною, стрілецькою. Третя третина третього поля, у якій детермінована ця фатальна зв'язка, завжди пов'язана із короткочасними подорожами. І справді трагедія сталася саме в той час, коли Андрій Парубій вийшов із свого помешкання та прямував до спортзалу, тобто під час його короткої подорожі. А дві інші планети даної зв'язки, Нептун та Юпітер, тут є володарями четвертого та сьомого полів. Пар смерті детермінований у другій третині сьомого поля, пов'язані із діловими партнерами. А Венера, яка утворює до нього квадратуру, знаходиться в другій третині четвертого поля, пов'язаній із батьківщиною. Тобто причиною смерті може бути ситуація на батьківщині. При цьому Венера є тут володарем дев'ятого поля, пов'язаного з іноземцями. А Юпітер того ж таки сьомого поля. Сьоме поле – це не лише ділові партнери або партнери по політичному табору, але й опоненти, зокрема опоненти політичні. Третя третина сьомого поля завжди пов'язана винятково із опонентами. А позаяк Петру Порошенку, очевидно, не було нагальної потреби замовляти атентат на свого ефективного політичного партнера Андрія Парубія, то попри те, що пар смерті тут детермінований не в третій, а в другій третині сьомого поля, яка відповідає за ділових партнерів та партнерів політичних, можна дійти висновку, що скоріше за все це вбивство замовили прямі політичні опоненти Андрія Парубія. Хоча астрологи сказали б, що я тут помилився. А чи були це москалі? Щоб дати відповідь на таке запитання, потрібно розглянути позицію астероїда Росія у гороскопі Андрія Парубія. Як бачите, цей астероїд Росія тут знаходиться у двадцять другому градусі Риб, тобто він з'єднаний із парсом смерті.
І хоч він тут з'єднаний не точно, проте все ж з'єднаний. Висновок такий: навіть у тому випадку, якщо вбивство Андрія Парубія організовували не москалі, то все одно саме із їхнього боку надійшла ініціатива стосовно його знищення. Кажучи іншими словами, вбивство Андрія Парубія могли організовувати кремлівські кроти, а з Москви просто надійшла порада їм це зробити для власної ж користі. А втім, за результатами слідства ми побачимо наочно, чи причетна наша влада до цього злочину. Якщо вбивцю буде знайдено, і якщо виявиться, що він справжній вбивця, тобто це буде особа, яка не є громадянином України, тоді можна стверджувати, що Банкова тут не причетна. Але якщо станеться так, як у випадку з убивцею Івана Воронича, якого нібито застрелили, але при цьому цей вбивця так і залишився невідомим загалу, тоді можна буде дійти протилежного висновку. У своєму попередньому випуску на основі аналізу я стверджував, що кілер, який застрелив Андрія Парубія, це молода жінка або ж дівчина, яка має зовнішність монголоїдного типу. Кожен астролог вам скаже, що в гороскопі чоловіків саме Венера є сигніфікатором стосунків із молодими жінками чи дівчатами. Але в даному гороскопі Венера задіяна саме в містерії смерті. Тож даний гороскоп підтверджує цю версію, що виконавцем атентату була саме молода особа жіночої статі. А про те, що ця особа вбивала за чималу грошову винагороду, свідчить такий показник. Як я вже сказав, зараз Уран утворив опозицію до зв'язки трьох планет у гороскопі Андрія Парубія. Планет, які відповідають за містерію його смерті – Марса, Нептуна і Плутона. А тим часом Уран у цьому гороскопі детермінований у другому полі. І відповідає він за гроші. Тобто виходить, що прямою причиною його смерті стала жадоба кілера.